Літературно-меморіальний будинок музей Тараса Шевченка – одна з найцікавіших пам'яток Старого Києва. Знаходиться він в осерді Києва, в центрі столиці. В тій місцевості, яка колись називалася Козиним болотом. Ця місцевість відома ще з часів Київської Русі. І знаменитий він тим, що навесні тисяча вісімсот сорок шостого року тут оселився Тарас Шевченко, і це було тимчасове помешкання Тараса Шевченка на цілий рік, і це був найщасливіший рік в житті Тараса Шевченка. Будинок належав у дев'ятнадцятому столітті чиновнику Івану Івановичу Житницькому. Якщо взяти першу половину дев'ятнадцятого століття, то центр Києва, який зараз є центром, тоді був ніби передмістям. Не було майже кам'яних будівель, були хати під солом'яними стрихами, не було запланованих вулиць і будівництво велося хаотично. В тисяча вісімсот тридцять третьому році архітектор Береті-старший розробив єдиний план забудови міста Києва, за яким запланувалися головні вулиці міста – Велика Володимирська, Велика Васильківська, Хрещатик вулиця, а також Хрещатинська площа. І саме із Софійського майдану, який з прадавніх давен був відомий і центром міста, йшли вулиці промінчиками, і одна із них була запланована Козиноболоцька вулиця. Ось на цій вулиці тисяча вісімсот тридцять п'ятого року і оселився, тобто передував будинок, бо Житницькі давно жили в цьому районі. І Іван Житницький побудував будівлю за архітектурним проектом міщанського будиночка номер три. І до нашого часу дійшов єдиний будиночок, в якому знаходиться зараз музей Тараса Шевченка. Житницький жив у цьому будинку з тисяча вісімсот тридцять п'ятого року своєю родиною і постійно здавав у найм декілька кімнат. І ось навесні тисяча вісімсот сорок шостого року винайняв тут кімнати Тарас Шевченко своїм приятелем-художником Михайлом Сажиним і письменником Афанасієм Чужбинським.
Збереглася садиба Житницьких, яка нині є невід'ємною частиною експозиції літературно-меморіального будинку музею Тараса Шевченка. І тут росте одне з найстаріших дерев – шовковиця. Шовковиця, яка росла ще за часів Шевченка. Любив відпочивати під її вітами, які робили тінь у жарку пору літа. Тарас Шевченко малював. Саме в цьому садочку він залюбки дивився із захопленням спостерігав за жуком. Міг двадцять хвилин тридцять спостерігати, як жук повзе, як він ловить собі поживу, і за всіма його діями. В садочку нашому ростуть дерева, яблуні, груші, які росли тоді у чиновників в міщанських садах, а також квіти, оспівані Шевченком в його поезіях, змальовані в його малюнках. Також привертає увагу погруддя Тараса Шевченка молодого. В такому віці він мешкав у будиночку Житницького. Встановлений він до сторіччя перебування Шевченка в цьому будинку. В честь сто п'ятдесятиріччя від дня народження Тараса Шевченка був посаджений письменниками українськими дуб і встановлена гранітна плита. Кияни з покоління в покоління передавали інформацію про те, що в цьому будиночку мешкав Тарас Шевченко. І Федір Ернст записав цю історію на початку ХХ століття. Художник, вчений Василь Кричевський відправив сюди студентів, щоб вони описали цей будиночок і внесли в перелік архітектурних пам'яток України і міста Києва. І сам зацікавився тим, щоб відкрити в цьому будиночку музей Тарасу Шевченку, зробив публікації в періодиці того часу. І тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року будинок був переданий у володіння відділу Інституту Тараса Шевченка у Києві. Це була філія Інституту Тараса Шевченка у Києві. І тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, десятого листопада, тут був відкритий музей Тараса Шевченка. Це був перший музей Тараса Шевченка в Україні. Експозиція будувалася першого музею вченим, критиком, літературознавцем Володимиром Міяківським і Василем Кричевським. Відразу у першій експозиції були побудована меморіальна кімната Тараса Шевченка, також його майстерня. Розповідалося про життя і творчість Тараса Шевченка в інших кімнатах, тобто в експозиційних залах. І ми з вами знаходимося саме в меморіальній кімнаті Тараса Шевченка, відтворені за спогадами його приятелів, письменника Афанасія Чужбинського, з яким він мешкав у будиночку, а також поляка, студента університету Святого Володимира Юліана Кенджицького. А Кенджицький мешкав Навпроти будиночка Житницького також знімав квартиру, коли навчався. Вони подружилися на одному ґрунті. Всім відомо, що Тарас Шевченко мав чудовий баритон і своїм співом неодноразово зачаровував у північній Пальмірі гостей, а також був головним героєм на весіллі Пантелеймона Куліша, він там був і старшим боярином, та й в інших місцях. І Максимович, і Пантелеймон Куліш в одно голос твердили, що якби Тарас Шевченко і тільки співав, і то би він прославив свою Україну. І трапилось так, що Тарас Шевченко щось писав, що творив у цій кімнаті, а на столі в нього завжди були розкидані багато паперів, олівців, грошей і інших речей. Щось в нього, можливо, не получалося, а може, навпаки, він був у піднесеному настрої, він крокував по кімнаті і наспівав пісні. Одну з улюблених «Ой на горі та й женці жнуть». Не щувся він, як приєднався до нього ще один голос – Кенджицький. Це він почув, як співав Тарас Шевченко, а вікно в кімнаті було розчинене, і підтримали вони один одним цю пісню. З того часу вони дуже часто спілкувалися, ходили в гості один до одного, подорожували і гуляли по Києву, відвідували товариство студентського університету Святого Володимира чи своїх приятелів.
Отже, ми знаходимося з вами в меморіальній кімнаті Тараса Шевченка. В цій кімнаті він прожив рік, і тут він приймав гостей, тут він працював, і саме тут він написав дві свої знамениті балади – балада «Лілея» і «Русалка». І, безперечно, ця кімната наповнена його речами. Ну, так треба і так годиться в меморіальному музеї. І, безперечно, з них найкращий і найцікавіший експонат – ось така річ. Це люлька Тараса Шевченка. Ця річ у нас знаходиться в колекції нашого музею вже досить давно, ще з тисяча дев'ятсот тридцятих років. Це річ і цінна тим, що вона належить Шевченкові, і ще й просто дорога як річ. Бо зроблена вона була у Відні майстром, має клеймо майстра і зроблена із такого спеціального каменю, який називався пізніше трубочним каменем, це пінка, морська пінка. Оздоблена люлька сріблом, і на, тут, на цьому сріблі, вигравірований напис Шевченкові від Миколи Івановича Костомарова. Коли ці два молоді чоловіки познайомилися, В тисяча вісімсот сорок шостому році Микола Іванович тоді був викладачем Київського уні-, університету, а пізніше він став відомим українським істориком. І вони заприятелювали, і саме Микола Іванович Костомаров подарував Шевченкові цю люльку. Вони були близькими знайомими, і сам Микола Іванович був запеклим курцем. Він курив ще з молодих років, ще коли був студентом Харківського університету, і він, ну, очевидно, знався на люльках, того що ця річ, ця люлька, вона досить дорога. І він подарував Шевченкові, зробив такий дарунок. Шевченко, як нам відомо, сам курив сигари. Він був в колі богемної петербурзької молоді, і там було прийнято курити сигари, але, звичайно, він прийняв такий дарунок від Миколи Івановича. Це підставка для чорнильниць його особиста, вороняче перо, яким писав Тарас Шевченко, це дерев'яна ручка з залізним пером. І тут же, ви бачите під склом маленький олівчик. Це також із особистих речей Тараса Шевченка.
Взагалі, рік, прожитий Шевченком у будиночку Житницького у Києві, був найщасливішим роком в його житті. Саме із цього будиночка, з цієї кімнати він подорожував по Україні, відвідував Полтавську, Київську, Чернігівську губернії, бо він працював співробітником Київської археографічної комісії, записував народні пісні, прислів'я, малював Україну. І не тільки малював, а писав про Україну, творив її образ і пензлем, і ручкою. У цій же кімнаті Тарас Шевченко у холодні осінні чи зимові вечори читав, гріючись біля грубки, розписану голубим кольором, з голубами. Такими грубками опалювалися всі міщанські будівлі того часу в Києві. І вона в оригіналі збереглася в цьому будиночку з цими ж кахлями старими ще із першої половини дев'ятнадцятого століття. А улюбленими його письменниками були Пушкін, Котляревський, Шекспір. Любив Тарас Шевченко зі своїми друзями пити каву, знаходиться тут кавник Тараса Шевченка, а також улюбленим його напоєм був чай з ромом. Тарас Шевченко був щедрою, щирою людиною і не дуже практичною в житті. До Тараса Шевченка приходило дуже багато людей. Одного разу у нього у гостях був Віктор Скоченський. Було жарке літо, теплий день, вікно було відчинене, і по Козино-Болотській вулиці ішов жебрак з поводирем. Тарас Шевченко взяв із столу золотий півімперіал і подав жебракові. Жебрак щось запитав свого поводиря та й сказав: «Е, ні, пане, мені таких грошей не треба». Тоді Тарас Шевченко взяв мідні гроші, а їх завжди було в нього чи в кишені, чи на столі багато, і подав жебракові.
Взагалі він був дуже щирою людиною, дуже часто боронив від гицелів, хлопчаків козиноболоцьких, собак чи котят. І залюбки показував друзям і е, радів, як мала дитина, коли маленьке кошеня чи собача вкраде на Хрещатицькому базарі, а на Хрещатицькій площі тоді був базар, шматок сиру чи бублика і задки тянеться. Шевченко завжди на це звертав увагу і показував своїм приятелям. Дружив він із дітьми козиноболоцькими або з Хрещатика, приведе їх, купить їм бубликів, нагодує і відпочиває, можливо, під тою шовковицею, що збереглася до нашого часу, розповідає їм різних байок і слухає про те, що вони розповідають. Любив Тарас Шевченко кобзарів слухати. І коли прочув, що на Подолі, на Контрактовій площі виступають кобзарі, він біг туди, приводив їх до будинку Житницького, слухав їх, можливо, писав пісень від них. Та й він же любив пісню, і саме народна пісня і живила його душу, живила його поезію, і живила його творчість. В меморіальній кімнаті Тараса Шевченка знаходиться сімейна реліквія родини Шевченків. Це картинка народного художника «Козак Мамай». За легендою, саме вона прикрашала стіну у Кирилівці в батьківській хаті, коли Шевченко був ще хлопчиком. Як розповідають за спогадами сучасники Тараса Шевченка, в його кімнаті був диван, а також було ліжко, а також ікона Покрови. Зберігся подорожний альбом Тараса Шевченка тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Це фабрична книга. В твердій палітурці має вісімнадцять аркушів, які списані з двох сторін. Тут начерки, тут закінчені акварелі, українські краєвиди і архітектурні пам'ятки. Цікаві своєю історією, давниною. Взагалі Тарас Шевченко виступає в цей приїзд в Україну тисяча вісімсот сорок п'ятий — сорок сьомий рік як майстер українського краєвиду, архітектурного краєвиду. І ще цікава деталька така. Тарас Шевченко, як творча людина, не слідкував, де він малював, який аркуш він зайняв, а вийнявши його з портфеля, швиденько наносив олівцем чи пензлем, чи пером те, що він бачив, те, що тривожило і хвилювало його душу. Оригінал зберігається в Інституті літератури імені Тараса Шевченка.
Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю. Минулося, осталися могили по полю.
Життя Тараса Шевченка у помешканні Житницького було б творчим, наповненим. Разом з своїм приятелем Сажем Тарас Шевченко задумав видати альбом «Види Києва», щоби замалювати всі найприкметніші місця, найцікавіші своєї історії, архітектурою пам'ятки, і видати його в товтезному альбомі, майже в енциклопедичному виданні про Київ. І зранку до пізнього вечора Сажини вони пропадали на етюдах, малювали, увечері обговорювали, працювали натхненно, плідно. І пензлем, і словом Тарас Шевченко освічувався своєму коханні древньому місту. Він багато писав, подорожував по старокиївській частині Києва, по Липках, на Подолі, а Поділ був найбільш заселеною частиною тоді міста Києва. В цьому залі експонуються акварелі і гравюри, виконані Сажиним і Тарасом Шевченком. Це й розкопки руїн церкви Святої Ірини. Цікава пам'ятка. Ця церква побудована Ярославом Мудрим на честь своєї дружини Ірини, норвезької княжі Інгігерди. І існувала ця церква не просто як церква, а Ірина зробила тут ще і жіночий монастир. Це була церква-монастир. Розпочалися вивчення Києва, розпочалися розкопки, і саме тисяча вісімсот сорок шостого року вона мала такий вигляд. Нині носить ім'я в честь церкви дружини Інгігерди вулиця Ірининська. Малював Сажин Поділ сторони Андріївської церкви, з гори Щекавиця. Шевченка зацікавила новобудови міста Києва, бо саме завдяки побудові Києво-Печерської фортеці тисяча вісімсот тридцятому сороковому роках Київ змінив своє обличчя. Це не просто були золоті бані церков, красиві кручі, красиві урвища місцевості Києва, а з'явилися цілі нові вулиці, нові райони, район Липок. На Бегичівському узвозі був побудований інститут шляхетних панянок.
З'явилася на пагорбі також нова будівля – костьол Святого Олександра в Києві, який зацікавив Тараса Шевченка своєю архітектурою. І як майстер Тарас Шевченко чудово відтворив цю архітектуру. Але що цікаво в краєвидах Тараса Шевченка, що він ніколи не малював мертвого краєвиду, він населяв його людьми. І якщо ми звернемо увагу на акварель костьол Святого Олександра в Києві, то бачимо там сімнадцять постатей. Це і ксьондзи, це інші священики, це прочани, це подорожні просто і жебраки. Чудово передана перспектива. Улюблене місце киян – це місце могили Аскольда. Тарас Шевченко також полюбовно змалював цей краєвид, виконав його у пастельних тонах коричневої акварелі, як ми бачимо. І знов чудовий майстер лінії. Ми бачимо цю ротонду, побудовану архітектором Меленським тисяча вісімсот десятого року. Тарас Шевченко дуже любив відпочивати в Києво-Печерській лаврі. Пізніше у повісті він напише, що хто був у лаврі і не відпочивав на ганку типографії лаврської і не любався дзвіницями лаври звідти, той, значить, і не побував в Києві. Ось перед вами акварель, вхід до Києво-Печерської лаври, саме економічна брама. Одного разу, коли він був на етюдах, то намалював жебраків. І один із них мав такий хижий злий вигляд, що Тарас Шевченко відразу порвав свій малюнок. Він не малював недоліки людські. Тарас Шевченко відтворював і в рядках поезії, і на своїх малюнках, і картинах, рисунках тільки благородні людські риси. Він возвеличував взагалі людську душу. З ним трапився і випадок такий, що цікавить Тараса Шевченка як молоду, живу дуже людину. У спогадах Афанасій Чужбинський розповів, що Тарас Шевченко почав зникати із раннього ранку і повертатися пізно ввечері. І як зазвичай не розповідав про свої пригоди, що трапилося ним за день. Чужбинський затурбувався, почав розпитувати Тараса Шевченка, що ж з ним трапилося, але той відмовчувався. Одного разу Чужбинський побачив Тараса Шевченка у лаврі Києво-Печерській у гурті прочан. Він ішов із гуртом прочан і нашіптував на вухо щось молодій панянці. Та червоніла, щасливо сміялася, а Шевченко не бачив ні в кого навколо себе. Одного разу він повернувся додому дуже сумний і на розповіді приятеля сказав, що от хотів одружитися, знайшов собі дівчину, а як виявилося, вона засватана і прийшла на прощу до лаври.
Єдина річ із будинку Житницького, яка дійшла до нашого часу, це оця старенька фізгармонія.
Музичний інструмент унікальний сам по собі. Він клавішний, пневматичний, називали домашнім органом, і сам Шевченко у повісті «Варнак» називає домашнім органом такий інструмент із незатухаючим звучанням. Інструмент із дуба, із клавіатурою із ебонітового дерева, темні клавіші, із слонової кістки на мануалі. Інструмент, який пам'ятає Шевченка тисяча вісімсот сорок шостого року. Сам Тарас Шевченко дуже любив музику, мав причудовий голос. І ми можемо уявити, як у цій кімнаті, найбільшій кімнаті музею, звучать звуки фізгармонії, а сидить за фізгармонією чи котрась із трьох доньок Івана Житницького, чи сама Ольга Олександрівна дружина, чи хтось із знайомих. Можливо, Шевченко навіть співав. А фізгармонія ця пам'ятає багато цікавого. Вона пам'ятає три покоління Житницьких, всі три Івани Івановичі. Іван Іванович батько, син і внук. І